Знов переборщив з Red Bullами. Якщо ти любиш Red Bull, підпишись на канал та залишайся з нами. Наверно, нормально.
Давай зробимо сердушко. Ну що ти як бедлота? На кожному відео, де ми разом, тобі треба ригати. Я не дуже груба в кадрі. <laughs> Доброго дня! І сьогодні у нас на тестах Red Bull.
Поговори з людьми. Люди хочуть ласки, тепла.
Друзі, усім привіт! Сьогодні ми тестуємо Red Bull, вбивця нашого серця, підшлункової, кишечника, всього на світі.
Якась херова реклама в тебе получається. Жора, тебе деньги за это никто не даст.
Заткнись і візьми гроші.
Вила.
Друзі, пийте Red Bull, пийте літрами, виїсть дванадцять балу, нічого!
Пробуй.
Ну давай.
Е, Wassermelon, будь ласка. Отакий от.
Вообще я здивована, що їх є стільки.
Все. Я думаю, що це ще не всі. І...
Я не знаю, але їх просто капець скільки. Дуже багато.
Mm. Добре, кавунчик. Блін, я реально люблю Red Bull.
Хто сьогодні? Хто сьогодні не буде спати?
Я не можу спати, я старий. А чого тобі не спати?
Його можна пити і пити.
Гарно пахне?
Пахне Red Bullом просто.
Ні, ну чуть солодинкою.
Дай понюх.
Добре.
У мене серце вже закалатало. Ні, прикольний. Давайте дивитися, скільки тут цукру. сорок п'ять калорій в сто грамах, одинадцять грам.
Одинадцять. Немало.
Ну, це майже так, як в цьому.
Пепсі.
Колі.
Тепер я. Я хочу кокос. Якщо це буде мій улюблений смак, зарплату до кішонки.
То де ти його, то де ти його будеш шукати? <laughs> Тут ще багато є Limited Edition, що вони тільки вийшли і пропадуть. В тебе White Edition, то значить ще якісь повинні. Ну, кокос чую, да.
Я не чую.
Ні?
М-м.
Не пий багато. Як ми його допивати будемо все? Цей непоганий. Оцей був якийсь засолодкий трохи, да? В порівнянні до цього, а цей такий.
Угу.
М-м.
З мене вже сон пройшов.
Коротше, прикольне. Я теж збирався спати, до речі. Ха! Я завтра не рано на роботу. Клас, можна, можна пити.
Я ще молодий козак.
Добре, це в нас що? Energy Tropical. Tropical.
Вип'єм за кохання.
Trop... Фу!
Ну, та тропіком. Нам би якоюсь водичкою рота полоскати, щоб нам смаки не змішувались.
Козацька рада. Козак є в кожному.
Щось таке нагадує. Якесь щось з плесенью таке. Зв'язане, ні?
Так смердить у нас в селі за баром, там, де всі пісяти ходять.
О. О-о-о-о-о-о.
М? То воно мені все на караван похоже.
Та бо нам треба рота чимось полоскати.
Ні, ну це явно караван Марс якийсь.
Ні, смачне.
Та я не кажу, що не смачне.
Добре, оце прям смачне.
Але кисленьке.
Да. Через то не пий багато.
Я не п'ю багато. І так спати не будемо.
Зелений.
Куруба і квітка якась. Elderflower. Не знаю, що тут таке.
Я теж.
І що там? Літня едиція.
Нормально.
Нормально.
Нормально, нормально.
Mm-hmm.
Тоже смачне. Таке.
Це в мій смак залітає.
Ну, не, не за солодке бомба. Тепер ти.
Тепер я. Синя едиція Blueberry. Е... Ну давай.
Е...
Чи, чи вгадуємо, черніка?
<laughs> Я думаю, да.
Чи черніка, чи цей? Черніка, по-любому. Таке чорненьке.
Чорниця.
Чорниця.
Чорниця трошки.
Чорниця — це монашка.
Я считаю, dost kara günde belli iyi dost kara günde belli olur.
Якийсь мені присмак тут. Це не, не в мій смак залітає. В мій смак от два.
Такий смак, як в мене прокладки на запах. Ну, типу, такі свіжі, знаєш? Ні, ну не ви.
Да, я часто нюхаю твої свіжі прокладки.
Не, не використані. От такі з упаковочки достаєш. От, от.
Часто достаю прокладки твої.
Я тобі зараз принесу, понюхаєш, ну так само пахне з упаковки. Я знаю, що це смак. Це смак з маски. Попробуй ще раз, у нас маска така була. Реально, крім шуток. Згадай, е, та така рожева.
Для влажных погодных условий. Если вы катаетесь и в дождь, и в ливень, то в вашем арсенале необходимо иметь смазку для влажных погодных условий.
Оригінал смак.
Оригінальний смак.
Ага. У мене, до речі, е, знайома, колега, бувша, вона ніколи не п'є.
Mm. Так.
От ми всі купували на роботу там якісь інші марки, монстри, е, якісь там блек.
Ну не, та ну що ти, боже, ми з тобою не построїм бізнес на тому каналі.
А, добре, вибачте. Е,
Вона вже Red Bull засрала, монстри безплатно прорекламувала, а я на один караван тільки розчитую, що може якісь гроші дадуть.
ви, е, виріжеш, я заново скажу.
Вихвалюють.
Е, моя колега, ми всі купляємо рі- другі, якісь дешевші марки, а вона тільки оце. Якщо вже пити енергетик, то Original Red Bull.
Угу.
Тут не прибавиш, не убавиш. База. Смачно.
Це база, це фундамент.
Мені здається, це...
Ні, ну чіткий, мені найбільше подобається.
Да, за всіх енергетиків, мені здається, це най...
Може, це такий хід, Щоб людям, знаєш, трошки перебити смак. О, тримайте, попробуйте собі такий трошки, такий трошки. Но все одно ви, я якби мав вибирати. Хоча, оцей мені впав сьогодні. І цей такий інтересний.
Ну, я би, типу, купляла, я би, типу, купувала так. Один раз той, один раз той, один раз.
От на... Да, але на даний момент оці три мені.
Да.
По-любому. Ну і смазка. Ну смазка то трошки хімією воно. Ну коротше, Red Bull топ.
Да.
Без цукру. Класика.
Ні, без цукру в кінці, напевно, щоб перебити смак. Або
А так він смакує ж так само. До речі, скільки в простому цукрі в стандартному?
одинадцять. Тут у всіх одинадцять.
нуль, нуль, нуль. Просто нуль, нуль, нуль. А калорій в енергетику три на сто грам.
То що? Три.
Оце тупо хто на, діє... на дієті, пийте Red Bull, Red Bull старається для людей.
Цукрового діабету не буде, буде тільки <laughs> цукровий. На тебе що мама не вчила?
На смак?
Він від...
Ну, копія.
Ні, мені він відрізняється чуть-чуть.
М. Перший ковток може і відрізняється. Зроби ще один.
За рахунок того, що тут, що тут цукру багато, то вони кислоти, емульгатори додавали більше. Ну, но цей до цього дуже подібний. Майже ідентичний.
І я би, вибираючи між ними, взяв би оцей.
Ну, я завжди беру, якщо чесно, зеро цукру, щоб, щоб що? Щоб не рости більше.
Вже достатньо, да?
<laughs> І так в штани не влажу.
Добре, поїхали. Що це в нас таке?
Пер цинамон!
Піар. Ми перевіряємо нашу англійську сьогодні.
Так я її не вчила, я не...
Давай, давай по слову вгадувати. Піар цинамон. Я знаю, що це таке цинамон.
Це приправа.
Ну, а тепер друге слово твоє. Ти маєш сказати, що це.
Я знаю, що таке цинамон! То це дурним треба бути. Та знаю. Пе... Пе... Перник цинамоновий. Пранічок.
Ти людям скажи, що це таке перник.
Пранічок! Імбирний пранічок.
М?
Я не знаю, я там цинамону не чую.
Ну, він цікавий.
Інтересненький, ну, скуштувати можна. Ну.
М? Він цікавий такий.
Май свою ізюминку. А він так бідалька сховався на краєчі, щоб ніхто не бачив.
Добре, що в нас осталося?
Ось о.
Останній. Давай, поїхав.
Открива. Е,
Обожнюю цей звук. Добре, поїхав. О, це класний.
і що? Смачний?
Акай.
Ай, кай.
Він інтересний. Mm. Прикольний.
Ой, бо, до речі, запах відрізняється в цього найбільше.
А той. Де там? Плесень не хочеш понюхати? Та пожмакай, щоб добре тобі в носа, отако.
Ні, та це за баром у нас так пахне.
Смакує?
Да, це реально, цей найбільше відрізняється.
Прикольний.
Якщо от, якщо от в цих всіх, які ми спробували, можна відрізнити смак оригінального Red Bull, то тут ти не відрізниш, бо він реально присмак після смак дає свій індивідуальність.
Індивідуальний.
Прошу дуже.
Добре, що тобі сподобалось найбільше?
Я буду пити літрами на ночних змінах без цукру. <laughs> Але, але реально, оцей смачний через свою індивідуальність кокос, бо я люблю кокос. Цинамон цікавий. Та якщо чесно, тут всі добрі. Ну, оце, оцей тільки жовтий якийсь у них трохи не вдався.
Цей смак прикольний. Запах мені не подобається.
Ну, за, ну, от того навіть того.
Смак то прикольний.
Ну, да. Ну, а, а тепер з другої сторони. Схожі смаки, а як оцей.
Mm.
І воду можна з таким смаком купити. Вона...
Ну так.
Фа... Фанту ми пробували. Фанта, мабуть, вийде перша. Фанті був точно такий самий смак.
Був схожий. Але по факту оці всі смаки ти можеш і так, і так купити. А оригінальний смак Red Bull ти не купиш. І ми вже, не знаю, залежні від нього чи що, хоча і часто не купляємо. От чого воно найбільше нам подобається?
Бо нам подобається просто те, що тут немає хімозного смаку якогось. Ну, оцей теж в ньому не чувствується.
Та вони всі смачні, але якщо порівнювати так, як ти кажеш,
Ну, це база. Просто ми до нього звикли. Це, це як з колою, це як з фантою. От якщо ти п'єш фанту звичайну, якщо купиш з, з, з ромашкою, то вже не буде смачне зовсім.
мені, звичайно, класичний подобається. Якщо класичний, то і без цукру. Потім я би поставив ось цей і ось цей.
А я вже не пам'ятаю, який це.
А решта мені... Я люблю таке щось, знаєш, як холодненький чай в літровій кружечці.
Ну, це да, це таке цікаве. Ну, оце теж цікаве. Це червоний цинамон.
Mm.
Ми ж спати сьогодні не будемо.
Ні, не будемо, все, забудь. Розподіляти по місцях немає сенсу.
Ні, ні, немає сенсу. Вони всі смачні. Якщо вам надоїв класичний Red Bull, будь ласка, вибирайте будь-який. Кожен буде смачний, кожен вас задовольнить.
Напишіть в коментарях, який цікавий смак маєте ви у себе в містах, або вдома, або в магазині, або, я не знаю, баба жене.
Бабулька. Пошла ты нахуй, сука!
<laughs> Я хотів якусь думку продовжувати логічно.
У мене сусідка башка Ніна, такий Red Bull жене.
Ти договоришся, що від тебе сусіди відхрестяться, мама відхреститься з тими ютубами, тікітаками.
Сусіди відхрестять. От, друзі, закінчилась наша чергова чергова шок.
Батарея чергова. Все, всім пока, батарейка сідає.
До побачення!
Заходьте на наступні наші відео.
Коментарі! Лайки! Коментарі! Лайки!
Що, перезапишемо чи так вставимо?